Доволі часто в сучасній технології, тобто в соцмережах, ми можемо зустріти пропозицію «помолися оцю молитву, і в, те, в тебе вирішаться всі проблеми. Помолися оцю молитву, і ти заробиш великі кошти». Тобто сучасна людина звикла всю інформацію чи якісь справи вирішувати швидко. Одним кліком і ти маєш всю інформацію, яка тобі необхідна в інтернеті. Вчора ми з вами роздумували над цим таїнством триєдиного Бога, де Ісус говорить: все передав мені Отець, і ніхто не знає Отця, крім Сина, і Отця ніхто не знає, точніше, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і Отця ні, навпаки. Тобто Господь в сьогоднішній главі одинадцятій ем, починає свою справу, що Він молився в одному місці. Тобто ми можемо собі тільки уявити, наскільки глибоко переживав син в розмові з Отцем. Це глибока таємниця, в якій вони з любов'ю ведуть той діалог. І неодноразово ми зустрічаємо такі моменти, що коли не вистачило хліба, Ісус піднімає очі до неба, благословляє і помножує хліби. Тобто цей зв'язок Сина і Отця, і Отця і Сина є дуже тісний, нерозривний. Навіть коли він є в людському тілі тут на землі, вони не перестають бути разом. І учні звертаються до Христа: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. І тут Христос, ну якби вперше говорить, що звертайтеся до люблячого Отця молитвою Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, Оця Господня молитва, тобто Він якби дозволяє говорити своїм учням, і також в тому числі і нам, що Отець Небесний є Отцем не тільки Його, але всіх нас. Це якби відкриття любові Отця всім, всім народам світу, бо Він творець всього видимого і невидимого. Христос використовує ще одну дуже важливу фразу, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Цю метафору Бог використовує для того, щоб людина терпеливо вчилася просити, стукати, шукати. Не одним кліком і не з моїм е, невпинним бажанням уже зараз і все. Так не буває. З першого класу людина, дитина відразу не переходить в одинадцятий клас. Вона мусить йти поетапно в навчанні, в пізнанні, вивченні матеріалу, володіння тим матеріалом. В духовному житті людина мусить навчитися зосереджувати свою внутрішню увагу, відновити гармонію душі і тіла, щоб розум був цілковито спрямований, як промінь світла до неба. І тоді Христос каже, вам дася, коли будете просити щиро. Вам відчинять, коли ви будете стукати, не тільки е, відгомін цього стуку, але цей стук почують і відчинять вам. І хто просить, одержає і знаходить шлях, шлях, який завжди веде до успіху у духовному житті. Але не буває так, що в один момент ти отримаєш всі твої забаганки будуть задоволені. Такого не буває.
В духовному житті це є постійна праця над собою. Не через когось, але через самого себе. Тому, коли Христос вчить своїх учнів молитви «Отче наш», Він показує всю любов Отця, яка відкрита до кожної людини. Але цю любов треба побачити, пізнати і нею жити. Щоб ті прохання, як сина з Отцем, нерозривний союз любові відбувався також між нами і триєдиним Богом. Амінь.
Промовмо.